За 32 решение принято.
5 мільйонів гривень виділили депутати Житомирської міської ради на ремонт укриттів у житлових будинках ОСББ та управляючих компаніях. Таке рішення прийняли після рейдів укриттями міста. Сергій Сухомлин, Житомирський міський голова, розповів, що близько 23% укриттів мають системні порушення.
Частина десь щитова потрібно замінити чи відремонтувати, десь зробити освітлення, десь вхідні двері зробити. Тому там сьогодні-завтра виконкомом буде розроблений порядок, він вже розробляється, затверджений порядок використання цих коштів, і по заявкам ОСББ і управляючих компаній будуть надаватися ці кошти.
Укриття під час тривоги мають бути відкриті. Коли ж тривоги немає, доступ до них має бути закритий, адже в їх ремонт вклали гроші, каже Сергій Сухомлин. Тому для оперативного доступу тестують встановлення замків з дистанційним відкриттям.
Електронний замок, який встановлюється на двері бомбосховища, і управління цими замками в тому числі буде і в нашого міста. При сигналі тривоги вони дистанційно можуть зразу відкрити всі укриття автоматично, і на мапі буде сигнал, що зеленим, що це укриття відкрите.
Нагадаємо, що у Житомирі, за даними онлайн-мапи укриттів, яку оприлюднила міська рада, є 795 укриттів. Дмитро Клименко, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.